Так, всім привіт, ну що, вихідний в мене, і тут такий бой ось назріває. Два кота, чорний і сірий. Сірий я знаю, це сусідки одної. А, а чорний я не знаю, такий противний, вони два противні таких, ці коти. Постоянно це приходять сюди. А, а це вони встрітились. Буде бій чи не буде? В общем, ось такі справи. Надо їх нагнати, а то вже надоїли вони, ці коти. В общем, прохолодно на вулиці. М, Піду зараз по дрова. Спершу чайок поп'ю, а потім м, піду по дрова. Так, треба їх наганяти, цих котів. А ну кш! А ну кш! Ну кш! Давайте, бийтеся. Отак от. Так, погода сьогодні сонячна і трохи морозець є. Ось такі от справи. В общем, скукота, але завтра мені вже на роботу треба йти. Отак от. Так що всім до нових зустрічей.